Що робити? Як увійти в цей стан? Владислав, знайдіть те, що вас заводить в цей стан. Блін, є проста механіка, чесно. Є механіка від Тоні Робінса. Знаєте, в чому вона заключається? Що якщо я зараз, от ви десь сидите, правильно, давайте проведемо практичну штуку, практичну, просто. Я зараз на прикладі вам покажу, наскільки ви самі заганяєте себе в негативний стан або в позитивний. От просто ви десь зараз знаходитесь. Обдивіться свою кімнату. Обдивіться і знайдіть максимальну кількість червоного кольору. Максимально, просто порахуйте червоний колір, який ви бачите навкруг себе. А тепер більше давайте. Зупиніться на червоному кольорі. Ви знайшли, молодці. Я, той, хто робить, от взагалі супер. А тепер подивіться зелений колір. Знайдіть максимальну кількість зеленого кольору. Знайшли. Я впевнений, що зараз ви почнете знаходити зелений колір в неочікуваних місцях. Типу, а як це я дивився, там тільки що червоний був, а там ще й зелений є. Прикольно! Знаєте, як це працює? Це наш фокус. Куди ми його вкидаємо? Те ж саме працює з нашими думками. Якщо ви почнете трішки концентруватись на тому, хоча б трішки, хоча б два рази, раз в день себе зупиняйте і запитайте себе, про що я зараз думаю? Які мої думки? Вони позитивні чи вони негативні? То що наш мозок, він створений для того, щоб нас захищати. І тому він завжди будь-яку картину перетворює в крах, ужас, Армагеддон. Він хоче показати нам страх для того, щоб ми мобілізувались і захистили себе. І треба зважати на це. Раз в день зупиняйтесь, запитуйте себе, що я зараз думаю? Це позитивна чи це негативна думка? Якщо це негативна, обов'язково відразу пере... поміняйте її на позитивну. Але позитивна має бути без часточки «не».